Taras Zahorodniy, політолог, политтехнолог з нами на зв'язку. Зараз, Тарасе, доброго дня.
Доброго дня.
Е, ну от ми зараз почали говорити про те, що створюється, я навіть не, не знав, що про таке існування такого інституту розвитку інтернету в Росії, який планує витратити понад двадцять мільярдів. Ми говоримо тільки про інтернет, додайте до цього телебачення, радіо, будь-які там засоби масової інформації, там класичного способу, там преса і так далі. Уявіть, яка ж це може бути в принципі цифра, яку в рік витрачають, чи є якісь там цифри, на які витрачаються на пропаганду в Росії?
Ну, це тільки офіційні цифри. Ви повинні розуміти, що там ще додатково йдуть ресурси з державних корпорацій, тобто там багато є тіньових бюджетів, і я думаю, що цифру цю можна множити на два спокійно.
Як взагалі боротися Україні з такою кількістю пропаганди? Що ми маємо робити? Але, ну, моє враження, що наша пропаганда трішечки, ну, навіть не трішечки, а серйозно перемагає. І у нас нема таких ресурсів. У нас є просто здравий, здоровий глузд у кожного українця здебільшого. Я не можу сказати про всіх, але дев'яносто відсотків, я сподіваюся, у нас саме таких, саме таких, які розуміють. На що б'ють в політтехнологіях в Росії більше всього? На які такі нотки натискають, на які кнопочки натискають у душах росіян?
Ну, це довга тема, якщо коротко сказати, там в дійсності розподіляється пропаганда на внутрішньоросійську, так, і на зовнішню, в тому числі робота по Україні. А по Україні вони значно просунулись, я хочу сказати, вони теж не ідіоти в цьому напрямку, вони активно працюють, ну, принаймні десь півроку тому вони зрозуміли, якщо вони будуть доносити меседжі суто російською мовою, то у них їм довіри не буде. Я вже бачу, активно працює ботоферма їхня, з грамотною українською маю, видно, що або носії все ж таки працюють там. Досить грамотно вибудовуються тези, так? І це говорить, що, звичайно, що вони перебудовуються і намагаються зараз, їх головна лінія – це розколоти армію та народ. А, за класичною схемою армія воює, а народ, який в тилу, нічого не робить. Так? Це класична схема розколювання суспільства. І, ну, ну, навряд чи воно в дійсності досягне свого успіху, тому що українці все ж таки розуміють російські наративи, вони їх бачать, Вони вже довіряють, значно краще вже довіряють джерелам інформації, які вони хочуть чути і бачити. І тому тут навряд чи у них це спрацює. Що стосується внутрішньої пропаганди, внутрішня пропаганда проблема в дійсності. Тому що у пропаганди є обмеження, як і у будь-яких політтехнологій. А чому? Тому що політтехнології, пропаганда – це все ж таки, знаєте, це збільшуване скло, такий, воно може щось збільшити, десь сфокусувати, десь зманіпулювати і так далі. Але повинна бути бекграунд, який повинен існувати в реальному житті. Тобто, якщо немає перемог а, а, на фронті для російського обивателя, то, вон, то він починає сумніватися в пропаганді. І тоді пропаганда працює навпаки. Тоді йде підрив довіри до пропаганди, йде підрив довіри конкретно до Путіна, і тоді самі росіяни вже у них з'являється такий імунітет до пропаганди, вони просто припиняють цьому вірити. Додатково, і ви запитуєте, що може Україна цьому протиставити? Ну, можу протиставити тільки в успіхи української армії, перенесення війни на територію Російської Федерації. Це буде, воно вже відбувається, в принципі. Ви бачите, вже з'являються невідомі військові трактористи та шахтарі в Білгородській області. А це підриває довіру конкретно до Путіна, тому що він двадцять років обіцяв росіянам, що в обмін на обмеження свобод, а вони отримують безпеку, а безпеки немає, як і перемоги у війні, до речі, теж немає. Вони це відчувають. Коли йде мобілізація, коли їх там починають е, вже знищувати, вони ж на це не домовлялися з Путіним. Це теж підриває в дійсності засади пропаганди. Або, як говорить на, е, наша шановна Ес Бе У, бавовни стає все більше на території Російської Федерації, то Кримське місто у них там підривається, то нафтопереробне підприємство горять, а летить трапляється, Захар Прилєпін і так далі. Прилітає безпілотники на Москву, наприклад. Там взагалі цікава ситуація. Це викликало зворотню реакцію росіян на ту, яку очікував Кремль. Росіяни зраділи удари по, ударом по Рубльовці. А це точка розламу Росії. Точка розламу Росії говорить, що а не факт, що росіяни ненавидять Україну більше, ніж конкретно олігархів і конкретно російську еліту. Тому Україні, звичайно, що слід використовувати в тому числі інформаційні інструменти, де, ну, тим більше у українців велика ж перевага. Українці ж розуміють і володіють вільно російською мовою, а от росіяни не можуть володіти українською мовою. Інформаційних атак, які пов'язані з реальним життям. Перенесення війни на територію Російської Федерації і створення передумов для того, щоб Там а, народилися передумови для гарної громадянської війни. Оце цікаво. Так, в принципі, у них все менше і менше можливостей в Україні. Ну, наприклад, те саме С Б У активно зачищає зараз Московський патріархат. Це величезна структура тіньова, яка впливала на українців, так? Більше ста тисяч справ там по держзраді зараз розслідуються по військових злочинах. Знаходять колаборантів, їх сажають, все менше і менше бажаючих мати справу з, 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 з росіянами, тому що вони розуміють, що рано чи пізно їх С Б У візьме за, за зябра і притащить до, до тюрми. І це все працює. А так не слід оцінювати, що ми не зможемо змагатися з росіянами от в такій класичній пропаганді, тому що і ресурсів у них значно більше, вони ж по всьому світу працюють. Але е, сама по собі е, е, хоробра боротьба українського народу, вона викликає симпатії по всьому світу. І на цьому тлі навіть проросійські партії, наприклад, в тій самій Німеччині чи Франції, чи в інших, вони просто мовчать, тому що розуміють, що це настільки токсична тема, е, не дай Боже, ти там щось ляпнеш, е, то тебе просто вже зрівняють у своїй, своїй країні.
Ну, можна вже побачити, вочевидь, ми говоримо про техніку, ви абсолютно правильно кажете, погоджуюся з вами, Тарас, я б ще більше просто засовував би бомбу в прірву е, соціального розколу в країні, бо він все більше і більше росте. І на цій темі ми можемо завжди-завжди, показуючи, як живуть ті, за кого ви воюєте, як живете ви. Ця різниця дуже-дуже очевидна, і рано чи пізно, можливо, розумні якісь росіяни, якщо такі є взагалі, то зрозуміють, що вони вмирають за олігар... олігархата, а нема ніякої абсолютно ідеї. Ось. Ну і можемо побачити, що дуже багато зараз вкидають вони гроші в розважальну штуку, в розважальні серіали, в яких вони починають закидувати там різні патріотичні речі. Вони взяли е, Тіну... Е, Путінське болото, колдя... <laughs> Путінське болото Канделакі, я хотів сказати, бо інакше не можна і назвати, бо ми всі знаємо, хто така Тіна Канделакі, і далеко не най- найрозумніша, але найкмітливіша в, в межах пропаганди і домовленості і так далі. Вона зараз очолює один із пропутінських каналів, вже пропутінський, раніше він був просто якийсь там розважальний, це ми говоримо про Т Н Т, і там весь час виходять якісь серіали, вони давно почали їх робити і вкидувати ці історії потихеньку про Крим наш, там, коли він ще навіть не їх був. Там весь час можна так, якщо передивитися якісь старі російські серіали, і ти можеш побачити, що це, цей наратив вони закидували нам весь час. Тому Україні треба е, теж, в свою чергу, робити якомога більше патріотичного контенту, справжнього, нам є чим пишатися і, е, і боротися з цією навалою в інформаційному просторі також. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку. Дякую вам, пане Тарас.